Поради лікарів доступною мовою. В ефірі програма «Медичний контекст».
Вітаю вас на Radio M. Це програма «Медичний контекст». З вами ведуча Міщеня Зорина та наша гостя, психолог Наталія Солянікова. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про емоційне вигорання. І відразу ж до теми, що таке емоційне вигорання і чому його ще називають синдромом двадцять першого століття.
Мгм. Е, Це правда, це синдром двадцять першого століття, тому що наше життя, перед тим сказати, що це, наше життя стало занадто інтенсивним, правда ж? У нас дуже багато є зараз, е, через що ми дуже виснажуємося і втомлюємося. А саме синдром емоційного вигорання – це реакція нашого, е, організму, нашого психічного здоров'я, нашого фізичного здоров'я саме на довгі хронічні стреси. І я ще, знаєте, люблю взагалі метафори, бо вони дуже гарно запам'ятовуються. Що таке вигорання от в метафорі? Це трагедія людини, яка спробувала взяти вантаж більше, ніж вона може винести. І чому це дійсно синдром двадцять першого століття? Бо ми почали нести синдром цей, да, от цей вантаж. Ну, по-перше, три роки майже війна, да, і це ми несемо. А плюс темп життя. Ми постійно кудись біжимо, ми хочемо багато навчатися, багато працюємо. І ми несемо цей вантаж дуже довгий період часу.
Дуже багато хочемо встигнути, насправді.
Да, да.
І кожен, так фактично з кожним.
Абсолютно, да.
Які симптоми емоційного вигорання?
Ви знаєте, вони у всіх різні. І я завжди, е, ну, я зараз скажу основні, але треба до себе прислухатися, і ми вже розуміємо, як ми кажемо, я вигоріла, правда ж?
Угу.
Ми дуже часто, ми кажемо, Боже, я вже вигоріла. Як це, як, як це, е, відбувається, наприклад, на фізичному тілі? Це постійний сонливий, е, стан. От я встаю зранку, а я дуже вже хочу, я вже сонна, я вже, наче я ма-, мала бути в ресурсі, а сил немає. Це коли у нас зникає, ви точно знаєте, креативність. Да? От ми кажемо, Боже, немає тут цих думок, н-, не знаю, як мені. Ось, ось, ось ці речі, це ж говорять, що ми починаємо вигорати. Е, ще це може бути поведінкові такі речі, коли ми починаємо запізнюватись на роботу, без якихось причин таких, да? Або навпаки засиджуємося на роботі запізно, беремо забагато на себе. Оце теж такі моменти, які можуть показувати. Е, це ще показують, напевно, не самі останні стадії вигорання, бо там теж ми пізніше поговоримо, що є певні стадії, а такі, знаєте, початкові. Їх треба вже, ну як, е, хоча б на них звернути увагу.
Е, можемо відразу, до речі, поговорити про ось ці стадії, певні фази, ось які вони є.
Угу. А, вони є, ну теж вони ж умовні, правда ж? Тобто ми ж умовно їх можемо розділити. Я називаю перший етап нульовим таким, коли у нас, знаєте, ще багато енергії, ми дуже так, е, багато працюємо, е, ми включаємося, і ми забуваємо, що? Відпочити.
Про себе забуваємо.
Так, абсолютно так і є. І ось оцей етап, якщо ми проскакуємо, не приділяємо час собі, якимось іншим сферам, ми переходимо на першу стадію, яку називається емоційне і фізичне виснаження. Сама назва вже говорить – горять емоції. І емоційне ж виснаження називається. Коли ми дійсно відчуваємо оцей апатичний стан починається, немає радості, зникає радість життя. Другий момент – це фізичний. От те, що сказала про сон, плюс така, знаєте, от, стомленість у всьому тілі. Немає енергії, немає ресурсу. От це не протягом дня може відчуватися. Якщо ми цю стадію проскочили і себе не підтримали в цьому, не відновили ресурс, ми переходимо на наступну стадію. Вона називається стадія деперсоналізація. Що значить деперсоналізація? Це тобто я відгороджуюсь, починаю від всіх. Мене звуть на каву і кажуть, та, мені...
До речі, ду-, досить цікаво.
Да.
Насправді, я пос-, м, помічаю ось навіть, е, серед свої, свого оточення є такі люди в певний період, які сказали, що так, от мені зараз нічого не хочеться, хочу побути самим.
Клас. Да. О.
А перед тим були, до речі, всі стадії, про які ви говорите.
От чудово, що зараз ви навіть е, порівнюєте і е, до свого життя зараз це прикладаєте. Тому що теорія теорію, а головне, щоб ми це на практиці.
На практиці так і є, так.
Да, супер. І ось цей момент, якщо знову ми проскакуємо його, наступає, на жаль, третя стадія, вона дуже складна, вона тільки, зразу скажу, з допомогою спеціалістів може бути пройдена, але це стадія, коли ми знецінюємо свої професійні якості, ми знецінюємо себе, і там вже треба задумуватися, а взагалі як я будую своє життя, що мені недобре в своєму особистому житті. Ось такі, ну, скажімо, умовні, да, три стадії, основні стадії, так.
Три, три основні. Як подолати емоційне вигорання? І, до речі, можливо, на кожній стадії зовсім по-іншому можна подолати чи ні?
Угу. Це ви правильно сказали.
Так і є.
Да, так і є.
<laughs>
Да, і в залежності, наскільки ми далі, тим складніше його подолати. Тому я завжди кажу, от як до лікаря, знаєте, приходимо, ну заболіла голова, ну сходи, зрозумій, чому у тебе болить голова.
Чим раніше, тим краще.
Чим раніше, тим краще. А ми ж боїмося. Боже, а може схожу, може там що мені скажуть. А ми все рівно процеси йдуть. Так само у нас процеси йдуть і набагато краще. І взагалі, по-перше, ну не доводити себе до вигорання, зрозуміло, але такий час, ну дійсно, і нам хочеться, як ми сказали, багато встигати, ми амбітні, да, у нас є мотивація, то тоді треба собі допомагати на перших стадіях. Саме тоді, коли ми відчуваємо, що ось заходимо на першу стадію, коли емоційне вигорання починається, оце якось починаємо погано спати, починаються оці якісь емоції, коливання, гойдалки. Зразу хоча б зробити елементарну річ, подивитися, а що в моєму житті, крім роботи, є.
Чи є у мене стосунки і що з контактами? Да? І це не має різниці, з ким це будуть стосунки, зі своїми рідними, колегами, друзями. Чи є це все у мене в житті? Чи є у мене увага до свого тіла? Елементарна хоча б зарядка? Чи достатньо я п'ю води? Чи я, знаєте, оцей момент, коли люди кажуть, та, я типу на пенсії відосплюсь, знаєте, оце, ну, це таке улюблене.
Улюблене.
І ось, ось тут треба знову-таки зупинитися. А, всьому свій час, да, на пенсії ми будемо іншим займатися, але наш організм, він має відпочивати. І якщо ось такий баланс зробити, а ще одну сферу забула, це сенси. Хоча б, е, знаходити, е, час, да, на сп-, хто, хтось людина віруюча, хтось, е, просто, е, на спілкування з собою в тиші, для того, щоб зрозуміти, почути себе, свої бажання і свої цілі, куди ми хочемо йти.
У мене з'явилося ще одне ось таке питання.
Мгм.
Наші глядачі можуть ось послухати і подивитись, до речі, теж у нас зараз іде трансляція в YouTube, можете переглянути.
Мгм. Мгм.
Може з'явитись таке питання, чим відрізняється ось це емоційне вигорання, саме, можливо, людина скаже, можливо, в мене втома, чи просто виснаження, чи стрес, чи все ж таки це вигорання емоційне?
Мгм. Вис-
І я думаю, тут все ж таки варто повернутися тоді до стадій, проаналізувати, так?
Да. Дивіться, дуже хороше питання, тому що воно зміксовано, е, і дуже можна знайти, м, в літературі або в статтях ось цей мікс, да, де виснаження, де втома, де стрес, а де ж вже все-таки вигорання. Давайте отак по черзі їх розкла-, розкладемо, щоб, е, всі і наші глядачі зрозуміли для себе, да, де себе знову ж таки можна підхватити. Тому що дійсно вони на деяких стадіях виникають. І почнемо з нашої просто втоми. От ми кажемо, я втомилася. Да? Е, що це означає? Що у нас всередині ще зберігається певний заряд енергії, щоб організувати собі що? Відпочинок. Ми ж дуже часто робимо, знову ж таки, приведу метафору. От коли, е, їдеш за кермом, і дуже часто там раніше лампочка горіла, щас зараз показує там, е, датчик, що паливо закінчується. Що роблять наші люди? Ні, ну я ж ще доїду, ще п'ятнадцять кілометрів можна їхати на тому.
Так.
<laughs> Ну це правда.
Так і є, так.
Да, я сама так іноді роблю. Так само з організмом. Ми думаємо, боже, у нас є ж той ще кусочок, е, часу, коли ми можемо, ну, тобто, е, доїхати на тому паливі, на тому ресурсу, яке є. І, на жаль, ми пропускаємо цю втому і їдемо далі, і з'являється виснаження. Виснаження – це ще не вигорання. Виснаження – це коли я вже нічого не хочу, я хочу, щоб мене кудись перемістили самі, або я сама якось туди перемістилася, і те місце, де мені...
Телепортація.
Телепортація, абсолютно так і є. А, і ось тут, якщо я день, два, три полежу, я, в принципі, відновлюся, навіть після виснаження. Але якщо це виснаження один день, от як воно переходить в хронічний стан, другий, місяць, півроку живу, нічого з тим не роблю, ось тоді з'являється виснаження. І знову ж таки, стрес, якщо говорити тут, він з'являється як хронічний стрес, ну тобто навіть це виснаження є для організму стресом.
Тому що організм наш почуває себе добре, якщо є стрес в об'ємі, який ми можемо його опанувати. І це взагалі класно, коли є стрес. Колись я дізналась, думаю, ну всі кажуть, це наче негативна історія, правда ж про стрес? Це неправда.
Цікаво.
Стрес, да, стрес – це дуже важливо. Чому? Тому що стрес – це універсальна реакція організму на будь-що з нами сталося. От я зараз підвищу голос, ми так, що сталося, да, скажімо. І він е, нами перероблюється, коли він, ну, скажімо, менший, ніж наш ресурс. Ну, тобто у кожного є десь якась ємкість, так умовно, ресурсу, щось трапилося, або, не дай Боже, якась там подія трапилася. Ну, правда ж, ми відчуваємо, ми можемо навіть поплакати, да, але ми живемо далі. Тобто ми переробили цей матеріал, пішли далі. А уявіть, якщо це виснаження, якщо постійні стреси на роботі, якщо постійні стреси, от там якісь, ну, події дуже сильні, ми несемо цей вантаж і несемо, несемо і несемо. І ось тоді воно переходить вже в виснаження і далі вже в вигорання. Ось така, ну, скажімо, окремі такі е, поняття для того, щоб зрозуміти себе. Тобто е, втома – це коли у мене ще залишається ресурс, щоб відновитися. Наступна стадія – виснаження. І якщо я себе не підхвачую, з'являється вже вигорання.
Що робити, аби уникнути ось це вигорання?
Угу. Таке, знаєте, ґрунтовне питання. <laughs> І я зрозуміла, що сама періодично була в вигоранні, тому що е, вигорання ще, знаєте, це синдром хороших дівчат, які дуже стараються, так і є, які дуже стараються.
Може бути, так. <laughs> Так і є. Так.
І з чого почати зрозуміти причину? А вони є внутрішні причини і зовнішні. Це, про що сказала хороші дівчата і хороші хлопці те саме, да? Це коли це внутрішня моя проблема, що я дуже стараюся перед кимось, я хочу визнання, у мене є перфекціонізм, у мене є гіпервідповідальність. Бачите, я все кажу гіпер, да, або ж таки перфекціоніст. Це занадто очікування від себе, да, оце ідеальність, але ідеального немає. І це ідеальність дорівнює невроз. І ідеальність, ну, правда, дуже багато напруження дає. Тому треба перше зрозуміти причини. А що мене заставляє так вигорати? А чому я так до себе відношуся? Чому я хочу подобатися? А чому я хочу, наприклад, дуже, щоб у мене вдома була чистота? Це теж ми можемо вигорати навіть вдома, тому що всі думають, що, між іншим, вигорають тільки на роботі. І оце буває професійне вигорання, ми кажемо, і емоційне теж люди плутають, правда ж?
Так, сто відсотків плутають. До речі, ми ще про це поговоримо.
Да, да, да. Тобто вигорати треба розуміти, чому, причину знайти, Яка це буде, як, наприклад, а зовнішня це може бути, наприклад, занадто сильний шум на робочому місці. Або це може навіть бути приємна якась подія. Дивіться, коли народжується в сім'ї дитина, ну це ж приємна подія, і ми ніяк не пов'язуємо її з вигоранням. Але насправді, якщо немає у мами допомоги, наприклад, да, якщо немає кому делегувати частину хоча б обов'язків, вона рано чи пізно теж вигорає. І є така фраза, коли мама на нулі. Це і є вигорання. Тобто ми шукаємо першу причину і далі дивимося, а що я можу з цієї причини зробити. Тому що причина дорівнює це е, причини, за якої ми вигораємо. Ну, а далі дивитися, окей, якщо мені треба допомога, тоді треба, ну, хоча б пробувати її організувати, що я можу. Або, наприклад, якщо немає, то, можливо, грязна підлога буде окей.
<laughs> Може бути так.
Да, правда ж? <laughs> Да. Або якщо я піду сьогодні з роботи, наприклад, якщо я працюю і е, о шостій, і там всі переживуть це, да, світ не зупиниться.
Світ не зупиниться. <laughs>
Знаєте, що іноді кажуть е, на тренінгу, кажуть люди, боже, ну чому я цю інформацію не почув раніше? Якби я це почув раніше, то, можливо б, це взагалі допомогло б мені не, не попасти в лікарню. А я, каже, попав в лікарню, тоді зрозумів, світ не зупинився, мої підлеглі, все добре, але мій баланс вже давно страждав, тобто не було відновлення.
Ну так, я в лікарні, а люди як жили, так і живуть в результаті.
Та, і робота працюється, робиться, і все добре.
Да, так і є.
Угу.
А як стосовно, ось, ви сказали, професійного вигорання, різниця?
Да, е, тут теж плутаниця така невеличка. За чого? Перше, давайте скажемо так, що перше взагалі, як синдром емоційного вигорання, як термін ввів Фреденберг для, ну, скажімо так, пояснення ось саме роботи людей, які пов'язані саме людина-людина, робота з людина-людиною. Та? Ось, наприклад, лікарі, педагоги, які багато працювали. Потім поступово якось цей термін сказали, та ні, немає емоційного, є професійною. Типу, що люди вигорають тільки на роботі. Але це неправда. Люди вигорають усюди, як ми говорили, як мама на роботі. Да? Чи може вигорати пенсіонер? Та точно може, якщо у нього якось так організовується життя, що він постійно живе у хронічному стресі. Чи може вигорати студент? Та може.
Сто відсотків, так.
сто відсотків. Тобто це не тільки професійне. І я дуже рада, що, мені здається, в дві тисячі дев'ятому році повернули ось цей термін емоційне вигорання, який пов'язаний і з роботою, тобто і взагалі з життям, яке я організовую.
Тобто емоційне більш таке серйозне, масивне, а якщо ми говоримо професійно, то це зрозуміло, це робота.
Да. Це робота, да.
Угу.
Ну і так для бізнесу це більш зрозуміло. От ми кажемо, професійне вигорання, всі все зрозуміли. Плюс професійному це слово професія, що, можливо, я дійсно вже переросла цю роботу.
І якщо ми переростаємо, оце виникає момент, коли я не відчуваю інтересу в роботі. От була улюблена робота, я на неї дуже хотіла йти. І якийсь момент я тоді вже не хочу йти. І це отакий момент, що я, можливо, переросла. Або я настільки стомилася, що є, знаєте, в Америці, я точно знаю, практикують іноді в Європі, називається відпустка sabbatical. І ось на третій стадії, якщо так буває у викладачів, які дуже багато років викладають в університеті, вони мають право на рік піти ось цей sabbatical. Для чого він потрібен? Для того, щоб, перше, спочатку відпочити спокійно, друге, передивитися свої пріоритети, і третє, вже відновленим повернутися в такий період, коли я вже відчуваю сили повернутися. І треба рік. Трохи заздрю, якщо чесно.
<laughs> Так, звучить класно, якщо чесно.
Да, да, що це є. Мгм.
Як можна допомогти ось своїм близьким, які в стані ось цього емоційного вигорання?
Мгм.
Бо, як ви сказали, є період людей, що вони от не хочуть нікого бачити, не хочуть навіть просто вийти там на каву просто з тобою.
Мгм.
Таких людей краще не чіпати, хай людина відпочине, чи навпаки, йдемо прогуляємось, подихаємо свіжим повітрям.
Мгм.
Як бути тут?
От проблема з вигоранням, що відпочинок не допомагає. Він може ще допомагати на перших стадіях, але от коли людина прям в вигоранні, і вона вже відгороджується, да, вона вже знецінює свої досягнення професійні, це говорить про те, що просто відпочинок їй не допоможе.
Угу.
Їй треба пере, ну, дивлюватися свої цінності, свої пріоритети, чому в мене це сталося. І якщо людина зупиниться, ну тут бажано дійсно або звернутися за допомогою, кого люди вірять, то нехай звертаються, хоча б до лікаря навіть сходити і взагалі зрозуміти, що відбувається. Якщо є можливість до психолога, будь ласка, да? Якщо є можливість ще, тобто в що людина вірить, от, от тут треба обов'язково допомога. Чому? Тому що я іноді сама собою можу бути нечесною і не зізнатися. І ви зараз сказали про близьких, і вони, напевно, не дуже бачать, що вони в вигоранні. І нам іноді ми вже бачимо, що людина якось себе неадекватно веде, правда ж? Може або так, вау, щось таке сказати, на рівному місці ми кажемо, фору, і всі в шоці, да?
І всі в шоці. <laughs> В шоковому такому стані, так.
І це, і це якраз теж такий маркер, що людина в вигоранні. Або, знаєте, що такі маркери кажуть, ох, якби у мене з'явилось сорок вісім годин.
Так. <laughs> Кажуть.
Буває у нас, да.
Так.
І оці маркери всі, о, так це говорить про те, що вигорання. Ну, я е, завжди за те, щоб не приносити щастя без запиту, тому треба спитати. Знаєш, от я бачу, що Е, ось такі є якісь симптоми. Слухай, хочеш поговоримо про це? Бо в мене є такий матеріал, да, наприклад, або я там знаю дещо. Можливо, ми якось поговоримо про це. Просто спитати, хоча б людина е, готова до того. Тому що, можливо, дійсно це людині буде такий хороший момент, коли вона зупиниться і щось цікаве для себе почує. І, можливо, і цей, ця розмова приведе до того, що людина почне по-іншому реагувати на те, що відбувається з нею, і задумається: стоп, а дійсно, а як я працюю? А чи я з задоволенням ходжу на роботу? А чи з задоволенням взагалі зранку встаю і хочу далі щось робити? Чи я вже давно, давно стомлена і у мене немає мотивів таких, ну прям емоцій вигорівши, ось так.
Як довго може тривати емоційне вигорання, до речі?
А, як довго? Хороше те.
Чи це дуже індивідуально?
Хороше питання, дуже індивідуально, з власного досвіду знаю. Оця стадія перша і друга, коли вона не переходить на третю, коли ми взагалі вже, знаєте, настільки знецінюємо, і ми в такій депресивному стані, причому, я кажу, треба завжди розрізняти. Коли я просто кажу, я в депресії, то в мене, знаєте, далеко не депресія, тому що тільки лікар може поставити саме клінічну депресію, а я, напевно, все, все-таки маю цей апатичний стан, коли мені нічого не хочеться. Я десь на першій, другій стадії. Ну і всі, хто нас дивиться, я скажу, у вас немає третьої стадії, інакше ви не дійшли. Ну, серйозно, там настільки немає цікавості в житті, що людина вже не хоче дивитися якісь передачі.
<laughs>
Тому це хороша новина. І <laughs>
Люди, ви не в депресії, все нормально.
да, це точно, ну це правда. Ось, е, тобто вона може тривати, дивіться, перші стадії індивідуально, але вони можуть тривати дуже довго. Ну, ми прям роками можемо в них жити. Ну, десь відпочили, десь сходили на відпустку, да, а вони ж при перших партіях ще е, стадіях відпочинок нам допомагає. Навпаки, я навіть раджу на перших стадіях мати, зразу скажу, поки не забула, про відпочинок. Обов'язково відпочинок хоча б п'ятнадцять-тридцять хвилин для себе в день, кожного дня. Нехай це буде міні-пауза. І мені дуже часто задають, ну а що робити, якщо, наприклад, я на роботі і я не можу піти. Ну, слухайте, включіть в вухо якусь вашу улюблену мелодію, зробіть дзвінок вашій любимій людині, прочитайте дві сторінки книжки. Ну, тобто кожен має знайти те, що йому буде видно.
Відволіктись просто на десять-п'ятнадцять хвилин.
Да, да, десь п'ятнадцять хвилин. Далі обов'язково хоча б, ну я не кажу вже суботу-неділю відпочивати, ну хоча б один раз на тиждень, тому що ну, два, ну важко нам дійсно, ми ж хочемо досягати якісь цілей. І обов'язково раз в місяць, така більш вже якась пролонгована історія. Ну і раз на рік, я розумію, що ми, можливо, далеко зараз хтось і не може поїхати, ну але хоча б тут, хоча б виїхати в якесь інше місце, хоча б на добу, хоча б на дві. Але це переключить. І це дуже сильно заряджає, тому що, ще раз, Е, хронічний стрес, вигорання, воно супроводжується втратою ресурсу завжди. Бо нам це все треба обробляти. От і емоційні реакції треба обробляти. І ми витрачаємо, ну, прям тонни ресурсу на це. А коли ми ось потрошку, ну, там відновилися, тут відпочили, тут послухали щось корисне, передачу якусь там. Ну, це все правда про відновлення, коли ми трошки про своє хочу подумали.
Варто не забувати про себе, це основне. <laughs> Чи часто до вас, до речі, як до психолога, звертаються саме з проблемою емоційного вигорання?
Да. Е, Я можу сказати, що отак прям напряму ніхто не говорить. У мене емоційне вигорання, бо людина навіть не розуміє, не розуміє, що у, е, у неї є це вигорання.
Не розуміє.
Вона не розуміє ці стадії, вона не вона каже, мені погано. Отак людина приходить, мені погано, просто допоможи з цим розібратися. І коли ми крок за кроком вже, е, говоримо про це, ось туди людина бачить, да, я у вигоранні. Ось от так воно.
Чи може у психолога бути емоційне вигорання? <laughs> Психологи теж люди?
<laughs> Е, уявляєте?
<laughs> Вони щось відчувають, бо, знаєте, всім здається, що психолог завжди врівноважена людина, емоції контролює.
<laughs> Да.
Так от реально, чи може у психолога бути емоційне вигорання?
Мгм. А, воно не тільки може, ну, правда, ми живі люди. І я можу мати багато е, клієнтів, я можу багато, багато проєктів. І єдине, що я вже, коли я навчилась, ну дійсно, я не просто теоретично ці знання знаю, а я навчилася їх, правда, приміняти, дивитися, як на мене вони лягають. То я можу сказати, що дійсно, от останні, напевно, ну, п'ять років у мене немає точно, ну, першої, третьої стадії. Я пробую на першій стадії далі не йти. От коли я вже відчула це, то я завжди кажу, я малюю, хтось любить колесо балансу, хтось все. Я малюю, люблю ромб Носрата Пезешкіана, це чотири якості життя, це тіло, що з моїм тілом, я казала, що взагалі в сфері контактів, що з моєю роботою і що в, в сфері сенсів. І якщо подивитися на хоча б на ці чотири великих сфери життя, навколо яких все наше життя обертається, і я, і я розумію, окей, я вже давно робила зарядку, або все мені ніколи, або на ходу почала їсти, або це мене звуть дійсно на каву, а я все відмовляюсь і нема коли зустрітися, то я кажу стоп, треба щось зробити і зупиняюся. І відбувається ребалансування. Тобто е, геніальна ідея Носрата Пезешкіана, це засновник е, позитивної психотерапії, від слова позитум, фактичний даний, що нічого не треба зробити з тою сферою, де багато. Ми ж одразу потім, треба менше працювати. То зрозуміло, а як менше, якщо ми там щось, ну, підганяє всередині. Але якщо я добавлю енергію в сферу тіла, в сферу контакти, напишу зараз смс-ку навіть після ефіру, хто давно писав комусь, <laughs> хто хотів вже давно написати, да, або сказати щось приємне, зробіть, це дуже швидко. Да? Або, наприклад, якщо я дуже люблю якесь, ну, от було у мене хобі, я чим дуже сильно хотіла займатися, там, наприклад, грати на гітарі або ще щось, і все відмовляю собі, нема коли, да? А тут раз і зробила це.
Правда ж з'являються сили зразу працювати. І саме цікаве, ми ще ефективнішим стаємо.
Загораємось.
Да, і виходить так ребалансування. У нас же більше енергії не з'явилося. І її десь треба взяти. І вона автоматично береться з іншої сфери, але так цікаво, що навіть робота стає робитись краще, тому що нам не треба п'ять годин вже сидіти, тому що у нас є сили, мозок гарно працює, він світлий, і ми можемо цю саму роботу вже зробити, наприклад, за три години, а не за п'ять. От уявляєте, як ми іноді, ну, утикаємось в щось, а, а нас особливо це не можна зробити помилку. Треба бути дуже такою, ну, це все дуже сильно внут-, всередині закручує наш механізм.
Як можна підтримувати емоційне здоров'я у сучасному ось ритмі життя? Бо ми ж, як ви й говорите, ми весь час працюємо.
Угу.
От людина двадцять першого століття – це людина, яка працює просто весь час. двадцять чотири на сім.
Таке роблю.
<laughs> двадцять чотири на сім.
Да. <laughs> Ну, перше, двадцять чотири на сім, знаєте, як сказав лікар-невропатолог, теж коли було виснаження, прийшла до, до неї, а вона сказала, знаєте, наше тіло, а, ну, воно не пристосовано до, до таких навантажень. Це перше розуміти, що ми не можемо так дуже довго бути. Перше, це визнати, скажімо, ну не те, що кінцевість, а розуміти, що у нас є якийсь об'єм і треба це вважати. Друге, обов'язково відпочивати. От е, як би ми не були зайняті, але п'ятнадцять хвилин кожен може знайти в день, правда ж? І там своїх хочу додати в те саме. Друге, обов'язково малювати, я кажу, колесо балансу, це зрозуміліше більше ром, що хочете, малюйте, і розуміти, що є в моєму житті. І якщо там тільки робота, це зразу крок до вигорання. Добавити сюди енергію. А що ще е, зробити? Працювати зі своїми оціми упередженнями, які ведуть до того, що я хочу бути, все ідеально робити, що я хочу бути хорошою, оці гачки, які ми самі себе підсаджуємо, що без мене ніхто не справиться, я не можу делегувати, а як же контроль? І оці всі речі. Тобто працювати ось цією теж частиною обов'язково. І я дуже раджу теж, у нас була чудова передача, вона ж є в записі «Емоційний інтелект», працювати над своїми емоціями, тому що невідреаговані емоції, коли ми не можемо управляти своїм емоційним станом, теж ведуть до вигорання. Напруження вони дають. І рано чи пізно стається вигорання.
Які будуть ваші поради нашій аудиторії?
А, любіть життя, <laughs> воно один раз дається нам. І друге, зупиняйтесь періодично і дивіться, як вам в вашому житті, а що ви хочете додати, щоб коли зранку ви прокидаєтесь, і мені хочеться жити, мені хочеться працювати, мені хочеться віддавати. Оце стан наповненості, а я ще люблю стан тихої радості.
Коли мені дуже всередині, знаєте, от спокійно і дуже добре. І це стан, який ми можемо в собі ось так через ті речі, які я говорила, вибудувати. Тому що життя дійсно прекрасне.
Так, бажаємо всім ось такого стану, тихої радості, насправді. Я дякую вам за відповіді та поради.
Да.
Друзі, дякуємо, що ви з нами з Radio M. Це була програма «Медичний контекст». З вами була ведуча Міщеня Зорина та наша прекрасна гостя Наталія Солянікова. Будьте здорові, на все добре.
Дякую.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо.